Добрий день, любі діти! Рада знову вас бачити. В мене для вас цікава гра «Дарунки ранньої весни». Я буду читати віршики, а ви закінчувати слова «Дарунки весни». Отже, дивіться на картинки підказки і починаємо. Скінчилась зима, і весна вже крокує. То що ж вона, друзі, нам подарує? З раннього ранку сонце зійшло, дарує весна нам світло і тепло. Ось на галявині ще невеличка, вже проростає зелена травичка. А на вербі пухнасті на дотики встигли з'явитись сріблясті котики. А ще по весні білий та ніжний спішить розквітає перший підсніжник. Якщо вже садяться вони на гілки, весна на дворі, прилетіли граки. Всі зустрічають весну залюбки. Глянь, набубнявити встигли бруньки. Не встигла весна ще вступити в права, вже кожна пташина їй пісню співа. Пролються вже скоро на землю і в горщики, весняні та теплі потрібні всім дощики. Щедро всміхається сонце віконечко, весна розбудила комашечку сонечко. Так, готує весна подарунки жадані для рідних матусь яскраві тюльпани. Молодці, малята! Ви дуже гарно відповідали. До побачення, до нових зустрічей!